Каналу.
Сьогодні у селищі Таромське в Дніпропетровську пройшла зустріч ветеранів з народним депутатом України Олександром Вілкулом. Близько тридцяти молодих людей спортивної статури, які представилися активістами, спробували завадити бесіді, однак всі їхні зусилля були марними.
Місцеві кажуть, серед молодих людей, що прорвалися в зал, де мала проходить зустріч нардепа Олександра Вілкула з ветеранами, не було жодного жителя Таромського.
Ветеранам не даете слова даже сказать.
Ребята, ну подождите немного. Ну что вы?
Сколько денег заработаешь за это, за свое горло?
Але, незважаючи на всі зусилля молодих людей спортивної статури, зірвати зустріч не вдалося. Мешканці Таромського питали в Олександра Вілкула про наболіле, про пенсії, пільги, про те, як виживати.
От е, соцзащита дзвонить мені. От з вас сняли льготи. Мені приємно, подавайте субсидію. По- Подали субсидію, сім рублів додали. А з мене сняли, п'ятдесят відсотків сняли.
Цікавили людей шляхи вирішення проблем їхнього селища. Кажуть, вони й досі в підвішеному стані. Не розуміють, чи вони окремий населений пункт, чи відносяться до міста, адже про них просто забули, а селище перетворюється на руїну. Доріг немає. Олександр Вілкул пояснив людям, що вихід є. Він в децентралізації. Більше повноважень буде в регіоні, буде більше фінансів лишатися в області, а не йти на Київ. Тоді можна і дороги ремонтувати, і нові об'єкти запускати. З'являться фінанси і для того, аби на місцевому рівні давати людям пільги.
Мы все украинцы, мы хотим жить в нормальной мирной стране, в безопасном городе Днепропетровск. Но есть политические силы, которые хотят не строить, а которые хотят только разрушать. И эти провокации, они направлены на то, чтобы меня запугать, но они меня плохо знают. Чем больше они это делают, тем больше у меня появляется желание оставить работу в Киеве и возвращаться в Днепропетровск. Просто для того, чтобы защитить людей, в том числе, от этих беспредельщиков.
Лілія Сосна, Василь Жук, новини одинадцятого каналу.